Чи збільшилася кількість злочинів під час аварійних відключень та як працює поліція на деокупованих територіях? Про це з заступницею міністра внутрішніх справ Катериною Павліченко під час міжнародної конференції «Права людини в темні часи» поспілкувався мій колега Назар Довгий.
Днями президент України Володимир Зеленський нагородив правоохоронців, співробітників Нацполіції, які загинули на Херсонщині від ворожих мін, посмертно, звісно. Взагалі, якщо говорити про деокуповані території, в якій кількості нині правоохоронці перебувають, якими складними важливими завданнями, окрім розмінування, займаються, і наскільки взагалі ця служба на цих територіях, Харківщина, Херсонщина, є складною?
Поліція, як і всі правоохоронні органи, сьогодні працюють в посиленому режимі і направлені на те, щоб задокументувати всі ті воєнні злочини, які вчинені на території України. Якщо говорити про ті території, які були під окупацією, але зараз звільнені, то, звісно, першими туди після Збройних сил України заходять працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, проводять там гуманітарне розмінування і працівники поліції, які вже фактично потім фіксують ці всі злочини, проводять заходи з виявлення тих же колаборантів і співпрацюють з мирним населенням, тобто надають всю без виключення допомогу, в тому числі і гуманітарну. І дійсно поліцейські, коли заходять на ці території, то люди вітають їх, вони щиро їх раді бачити, тому що тривалий час вони перебували під окупацією, вони не мали зв'язку. Поліцейські розвертають там Starlink, і люди першими, перше, що взагалі намагаються зробити, це зв'язатися зі своїми рідними і повідомити, що вони вже е, е, на території України в безпеці, запитати так само, як е, рідні себе почувають, близькі люди. Ну і, в принципі, е, надають будь-яку допомогу, яка потрібна на цих населених пунктах, які вщент зруйновані російськими окупантами, тими ракетами, які щодня випускає Росія по мирним жителям, по цивільній інфраструктурі. Ми, ми багато говоримо про це, і дійсно та кількість злочинів, які вже сьогодні задокументовані підрозділами правоохоронними, вона е, сягає близько сорока семи тисяч воєнних злочинів вже сьогодні е, задокументовано е, поліцією, зокрема.
Якщо говорити про реформи, у нас дуже популярне до війни було це слово, чи можна говорити, що робота в патрульній поліції, в національній поліції, в структурі ем ве ес з року в рік змінюється, а особливо це питання слушне під час війни? Тому що, ну, якось в нашому ефірі, в телемарафоні, пан Білошицький анонсував, наприклад, новий набір до патрульної поліції. Ви самі були дотичні до цієї служби. Чи можна говорити, констатувати про те, що робота і якісно ця робота, вона змінюється з часом?
Ну, не дивлячись на те, що я зараз заступниця міністра внутрішніх справ, я залишаюся в статусі поліцейської, тобто я є е, поліцейською і надалі, і зараз, зокрема, і за покликанням, і за відчуттям.
Так. За покликанням чи за відчуттям? Так.
Е, і я завжди говорю, що я поліцейська от до е, повністю, повністю е, до глибини, глибини душі. Тому це дійсно так. Але якщо говорити про роботу поліції, то дійсно в період війни функції поліцейські дуже змінилися. Поліцейські почали працювати так, як вони не працювали раніше, виконувати зовсім інші завдання і функції. Це і робота на блокпостах, і перевірка транспортних засобів, і перевірка документів, перевірка виявлення колаборантів, і також допомога в евакуації мирного населення з гарячих точок, і документування військових злочинів, злочинів стосовно мирного населення, стосовно порушення норм і звичаїв війни. Це все нові, зовсім нові функції, якими раніше наші правоохоронці, зокрема поліцейські, не стикалися взагалі. Тому я знаю, що зараз також є набір до підрозділів Національної поліції, і я переконана, що цей набір, який буде відбуватися зараз, ті люди, які прийдуть, вони будуть сповнені патріотизму, тому що якщо людина обирає в такий складний час прийти захищати нашу державу, працювати в лавах правоохоронних органів, то це, ну, однозначно покликання, і не тільки покликання, а велика мотивація і бажання.
З одного боку, люди, які пройшли, так мовити, горнило війни, їх вже навряд чи хтось може критикувати в подальшому. З іншого боку, ну от ви, до речі, були спікеркою на конференції міжнародній «Права людини в темні часи». І там, зокрема, йдеться про права людини. Чи можна говорити про те, що і досі, навіть в таких складних умовах під час війни, знаходяться люди, які, ну, скаржаться, жаліються на представників поліції, так? Можливо, ну, скажімо так, є за що. Розкажіть про це і взагалі, як служба відбувається, ну, під час екстрених відімкнень електроенергії, чи збільшилася, чи зменшилася кількість злочинів? Про це коротко.
Значить, під час, коли відбувається екстрене виключення електроенергії, то зараз за вказівкою міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції, збільшено поліцейська присутність на вулицях міста. Ми бачимо також поліцейських на перехрестях, де не працюють світофори. І е, всі ці сили направлені на те, щоб забезпечити правопорядок і безпеку наших е, громадян. Тому, е, звісно, робота змінилася, е, поліцейська присутність, вона збільшена, посилена. І, е, як нещодавно говорив міністр внутрішніх справ, в разі, якщо дійсно буде така дуже критична ситуація, коли не буде електроенергії в багатьох містах і буде потрібно ще посилення, підсели-, посилення поліцейських функцій, ми будемо ще певною мірою залучати і курсантів, які зараз навчаються в вищих навчальних закладах системи Міністерства внутрішніх справ, і е, е, вони будуть також, ну, там, третіми, там, можливо, четвертими в екіпажі долучатися до роботи поліції і так само допомагати.
Люди на поліцію скаржаться.
Е, ну, тут у мене насправді, насправді велике прохання для, до людей.
Права людини порушуються з боку.
Сьогодні поліцейські, як і рятувальники, прикордонники, і нацгвардійці, і наші хлопці в Збройних силах України, вони дійсно працюють в надзвичайних складних умовах. Тому у мене, ну, прохання дійсно, щоб якщо просять пред'явити документи, то я дуже прошу дійсно це зробити. А в разі, якщо вже, ну, там, дещо є там відношення, ну, там, наприклад, ви вважаєте, що воно є порушення ваших прав, тоді ви можете звертатися.
Завжди можна зателефонувати на гарячу лінію і поскаржитися.
Ми будемо, ми будемо розбиратися, да.
В будь-якому разі, особливо під час війни, треба бути людяним, бути людиною і знаходити консенсус, виходити з, не, з будь-якої негативної ситуації за будь-яких обставин. Дякую вам.
Дякую.
Катерина Павліченко, заступник міністра М В С, була щойно з нами в цій частині мовлення. Зустрінемось.
Дякую.